Так, доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Сьогодні придбали таких три коропи. Правда, попали, щоб почищені вже без луски, бажано з лускою. Хочемо спробувати закоптити. Сьогодні приступаємо. Саме найкраще його розрізати на дві частини. Беремо з хребта, акуратно вважаємо о, на руки, пробиваємо. О, наскрізь є. І тоді легенько будемо поздовж різати по хребті. Одна половинка і тут до голови. Друга половинка. Є. Бажано більше по хребті. І тоді розрізаємо голову. Можна взяти молоточок, щоб підстукнути, щоб легше. А можна і без молоточка. О. Ось таких у нас получилося шість частинок. О. Тепер гарненько промиємо ще його і будемо братися засолювати. Так, тепер трошки взяв я таку гусятницю ще радянську, то якраз зручно мені буде засолювати. Взяв сіль, трошки дав перцю, не обов'язково давати. І мав таку сіль червону з паприкою, з паприкою. То, то також не обов'язково, то кожен собі на свій смак. О, тепер на дно засипали солі і будемо вкладувати наші рибинки. Чик. Солим щедро, щоб з неї вийшли всі соки. Не жаліємо, пересолено не буде. О, так, може отако. Не знаємо, чи поміститься у нас. Василь економ.
Завтра як ви там? На роботі чи ні?
Та, я на ніч, вона на сутки.
О, і так от всі будемо вкладувати. Ага, тут, навернемо, вона найбільша, сюди можна і менше.
О, все можеш це. Вони у нас помістилися всі в гусятницю, підставили отут такі дощинки і зараз накриємо зверху, щоб можна було поставити гніт, і вона під гнітом виходили з неї соки. То наше основне завдання, щоб вона не мала вологи всередині, щоб вона не зварилася, а зав'ялилася. Пройшло дві доби, має пройти три. І от скільки ропи натекло. Добре, ми того хотіли добитися. Зараз витягуємо нашу рибинку і будемо її мити. Так, так, нашу рибочку ми промили. Ідеально. Вона у нас вже чистюха. І тепер один з найосновніших етапів – просушка. Зараз ми будемо її десь на сонечко. Погода сприятлива. Будемо її обвітрювати. Так, розклали ми нашу рибку. Ось такі ящички. Я колись робив для сушіння яблук. Знизу під відео буде посилання, як я робив сушку, коптилку. О, і на ці ящики я поставлю. І скоріше за все ще зверху. От таким другим накрию, бо вон вже, друзі, наші мухи підбираються. Ой, то ця зелена. Вони вже чують сіль. О, і думаю, що вона через таку малесеньку сіточку не пролізе. І ми собі тут закриємо все і ставимо на сонечко. Не знаємо, годинки три-чотири мінімум. Чим більше вийде вологи, тим у нас риба буде в'ялена, а не, а не варена. Ось і все. Рибочку виставили на сонечко. Там підставили одну, щоб вона не лежала на бетоні. Зверху накриваємо. Зазорчиків нема. Нічого у нас сюди не залізе. Час від часу будемо перевіряти. Тепер все. Сушися рибка велика і мала. Пройшло півтора годинки, як ми заложили нашу рибочку. Що там робиться? Щось трошки прив'ялилося. Ще вже колір чуть є, ну ще явно не. Навіть капає жирок. Опа. Тікай.
Ну, потрошки починає. Рівно дві годинки. Треба, напевно, годинки три. Чим закриваємо, зараз трошки підбавимо. Пройшло дві з половиною години. От включився у нас, погано видно, температура піднімає з дев'яноста, я поставив максимум дев'яносто п'ять, і так спадає сімдесят, шістдесят. І от зараз росте, дійде до дев'яноста п'яти, виключиться. О, зараз відкриємо воно все рівно трошки, подивимося, що там робиться у нас. Угу. Зараз треба включити спалах. О, тепер буде краще видно. Процес йде повним ходом. Ну, могла би бути і рум'яніша. Дві з половиною годинки. Жир капає. Хоч то не толстолоб. О, вже хвостик при... пришкварюється. Гаряча. Друга сторона. Друга сторона вже рум'яниться. Ух, я думаю, що ще трошки і будемо забирати. Голову відірвемо. Нормально. О, включився обігрів у нас і димочок пішов. сімдесят два. Ну і зараз буде підніматися, ми закриємо. сімдесят три. І зараз воно швиденько добере до дев'яноста п'яти. Потім виключиться. О. Так, потім ще півгодинки і буду, напевно, забирати. Потім подивимося. Так, ось і все. Закінчили наше вудження. Риба вийшла бомбезна. Смак неперевершений, але трошки потрібно буде давати, напевно, менше солі або вимочувати в воді. Дуже сильно чути сіль. М'ясо всередині ми одну спожили. Червоненьке. Коротше, супер. Рекомендуємо всім. Все, ставимо лайк, підписуємося. Питаємо, кому що не зрозуміло. Всім миру, добра, злагоди. Будьте здорові!